Лиш приходить ніч і починаються такі гонки з бусами. Цей раз я з чехом. Цей спереді чех, я за ним. Вже разів 5 я його обігнав, він мене обігнав. Але я зараз знову візьму на обгін його. І потім він мене знову буде доганяти. Зараз я йду ззаді нього.
Почему молчишь? Ты что, меня не слышишь? Мне не говоришь, что без меня не дышишь? Я устала ждать.
Я так раз вночі їхав в Польщу. Та й так я так їхав 130. Я назбирав за собою 4 буса. І потім ми банду їхали, 4 буса таких. Всі на Польщу фігачим. І всі так 140, 150, 140, 150. І кожен хоче бути перший. Але сам прикол, що серед тих 4 бусів я перший їхав. 150, а всі решта 3 за мною. І отако, так як ми зараз з цим чехом я їду, тоді ми їхали так, 4 нас їхало. А починали всього, я їхав 130. Бус отакого там плентався 110, 100 за мною. Нас двоє. І ми вже рулим двоє 130, 140. Знов там доганяємо, там ще один бус плентається за фурою. Той бус за нами. Нас вже троє. І так потім ще один підключився. То я в Катовіцах самий перший зійшов, а ті три пошуміли далі на Краков. Зараз я візьму на обгін і потім будете бачити, він мене знов візьме на обгін. Будемо тако обмінюватись.
Может быть, тебе про все забыть и сердце не открыть, и душу отпустить. А может быть, тебе про все сказать, ведь я не буду спать, если не буду знать. За твой голос нежный я сейчас готова все отдать.
Эх, заковали мое небо В стальную клетку, поставили на сердце больную метку. Когда ж теперь мне доведется с тобой встретиться, душа на волю.
Тепер дивіться, що зараз той чудак буде робити. Я їду, їхав, обганяв тільки що 130, зараз йду 120. Зараз буде мене доганяти і взує мене. Але просто я газу вже не даю, я їду 120, а не 130.
Может быть, тебе про все сказать, ведь я не буду спать, если не буду знать.
Дивіться, вже там морда пасе.
За твой голос нежный я сейчас готова все отдать.
Фафакає щось там, мигає мені. Обганяй, чоловіч.
Может быть, тебе про все сказать, ведь я не буду спать, если не буду знать. За твой голос нежный я сейчас готова все отдать.
Фафакаєш собі. Просто у мене з цих всіх дукат, я так замітив, найпотужніший. Бо ніхто не годен проти мого Дукато щось зробити. У мене 3.0 дізель. 180 кінських сил, мультиджет. Це пиздує.
Подъем, еще подъем, по утрам пробежка в парке, вечером в спортзале жарко, реинкарнаты, связки маты, лучше спортом шприцы вата, хватит в падике сидеть, так ведь можно посидеть и от химии.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав.
Але видно, Господь мені краще життя напророчив.
І до себе забрав, що в райськім саду я співав. Мамо, крилі мої,
Посадіть молоду ягодину,
І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є
А що я вам казав?
найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, розліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті
Але я не розумію цих, блядь, сигнальщиків, блядь. Ці, що світлами, блядь, мигають, нахуй. Це, блядь, вони якісь їбанати для мене, нахуй. От для мене, от, наприклад, я їду в цій полосі, от, ну, 120. І цей тір би зараз мав би когось там обганяти. І вклинився би в мою полосу. І нічого, я би нормально притормозив, зменшив би хід до 100, до 90 і нічого би не моргав. А це ідіоти, ти береш на обгін, а той ззаді їде, але я бачу, що там я встигаю вміститись, і нічого йому не станеться. Ні, мигає щось, цей, блядь. А я аварійку включаю, типа, блядь, собі перед зеркалом дома поморгай, блядь. А що це їде в цій в лівій стороні? Я його зараз по правій стороні взую. Раз він такий мудрий.
блаженства розкішні й вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, повійде мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем. На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.